Всім привіт! Ви напевно чули від останніх українських ютуберів про те, що треба підтримувати український контент, і тому в цьому відео ми поговоримо про те, чому це так важливо, і е, я розподілив це все на декілька причин, які зараз вам, можна так сказати, всі озвучу. І перша причина – це те, що це збільшення Украї... українського відеоконтенту. Саме якраз завдяки цьому ви випливає друга причина, так як це якраз те, що завдяки збільшенню саме українського контенту, ті люд, українці, які ще не перейшли, можна так сказати, на повністю українську, і навіть якщо перейшов, то дивляться якісь, якихось російських авторів, і вони, у них буде більше можливості перейти на повністю на все українське, і тому, можна так сказати, завдяки цьому російськомовний контент з України майже повністю зникне, якщо не повністю. Третя причина – це якраз збільшення конкурентів і тем- тематика на українському ютубі. Це також одна із причин, чому всі остальні українці, які ще не перейшли повністю на український контент, можуть перейти якраз, так як завдяки тому, що буде багато конкурентів російськомовним, і то вони можуть якраз обрати українських авторів, а не російських. І так їм навіть буде, можна так сказати, проще перейти виключно на українське і також підтримувати цим якраз українських ютуберів, і якраз завдяки чому, так само, як і в першій причині сказав, буде збільшення українського відеоконтенту. І четверта причина – це збільшення рекламних можливостей для українських брендів і всіх інших сфер, які, які потребують, можна так сказати, або захочуть рекламуватися через ютуб. Так як нащо, можна так сказати, їм е, іти до російськомовних, якщо є такі самі українськомовні, і вони знають, що е, на українськомовних ютубах е, у них буде більше якраз того, що до них хтось прийде, завдяки чому і ютуберам буде добре, і тим рекламодателям, які до них прийдуть. Так як якраз завдяки чому, можна так сказати, буде розвиватись не тільки український медіапростір, а ще й бренди і сфери послуг, в яких та, треба реклама якраз для збільшення обсягу якихось своїх сфер послуг, які вони надають. І також, якщо ви бажаєте, то також можете мене підтримувати не тільки тим, що додивляєтеся відео до кінця, також можете прокоментувати. Це теж, можна так сказати, впливає на те, щоб вдосконалюватися. І, і не тільки мене, а ще й інших авторів. Так як чим більша активність на каналі, тим краще, тим краще ютуб продвигає ролики на своїй платформі. І завдяки чому більшість українців якраз завдяки цьому і побачать певний відеоконтент і прийдуть саме на ту тему, яка їм цікава. Також, якщо у вас є бажання, ви можете підтримувати мене і інших авторів фінансово при бажанні. Це також допомагає авторам, так як деякі теми для відео, які знімають в певних, в тих чи інших темах, то все одно прийдеться, можна так сказати, щось вкладати фінансово. А, і просто на усіх авторів це може виходити якраз так зразу. І тому деякі, як ви можете також бачити, просять якраз чи донати, чи ще щось, чи, чи навіть той мерч, який вони випускають ютубери, і куплять його, завдяки чому, можна так сказати, вони можуть випускати відео, які, яким треба якраз хоч якась фінансова допомога, і можуть також ви звільнитися із роботи, ті, які ще працюють, і якраз приділять більше уваги на відео, на створення відеоконтенту. І на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Всім пока.